Дуже важливий момент, хто планує подаватись на карту побиту або ви вже подались. Мені тут вислали, це більше стосується тих, у кого умова злицення. Мені тут вислали умову злицення для того, щоб я підготовив внесок, щоб податись на карту побиту. І більшості роботодавців, це я вже часто замічаю, долучають умову, ну як дають працівнику умову злицення, в якій вказана тільки ставка. Ставка, від коли і до коли буде та умова дійсна. І більше таких інформацій нема. Де цей працівник має працювати, на якому становіску і так далі, взагалі ніякої інформації нема. Є тільки інформація, що ставка там, наприклад, так як тут 30 злотих 50 грош брутто на годину, тобто вона відповідає мінімалці, але не вказано взагалі, скільки годин має бути в місяці, яку заробітну плату плюс-мінус буде получати, взагалі нічого не вказано. У такому випадку саме краще до такої або змінити цю умову, написати, що стільки-стільки то годин, просто дописати, що там мінімально 160 годин в місяць буде, або половину, якщо ви на півставки працюєте, половину від цієї суми, тоді цього буде достатньо. Або долучити до такої умови засвідчення о затрудненню і доходах, або третій варіант — долучити до такої умови кількість годин. Тобто, якщо ви пропрацювали вже у цього роботодавця, у вас є підтвердження, що у вас кожен місяць є стільки-стільки годин, підтвердження того, там підпис ваш, підпис роботодавця, що підтверджено, що це фактично так, тоді до такої умови вистачить долучити кількість годин. В інших випадках, якщо ви хочете отримати карту побиту на 3 роки, я думаю, всі хочуть отримати, а не на рік, то до такої умови злицення долучаєте засвідчення о затрудненню і доходах. Або другий варіант, змінюєте, додаєте анекс до умови, тобто, що змінюються варунки, дописуєте ці варунки до умови і такий анекс долучаєте до такої умови злицення. В інших випадках ви можете отримати або відмову, бо не написана кількість годин, просто є ставка. Так, це може бути 2 години на місяць, це може бути 100 годин на місяць, непонятно скільки годин з цієї умови ви будете працювати. Так? Так що у всіх випадках, я думаю, всі отримають карту побиту на рік часу при такій умові. Так що майте це на увазі, якщо плануєте подаватись на карту побиту, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.